І якщо влітку, просинаючись на роботу, я зустрічала світанки з вікна своєї кухні, то у вересні мене зустрічає ніч і темрява. Мій сніданок, що готується дві хвилини, і починаю швиденько збиратись. Насправді вся підготовка була напередодні, тому збираюсь я дуже швидко. Треба тільки вдягнутись і трохи підфарбуватись. Звісно, наношу свій улюблений S P F Isdin з легким тоном, фарбую губи суперстійкою помадою від Maybelline, крапулька пудри і, звісно, не забуваю про кутікулу. Потім трохи каблучок, обручок, ну і все, <laughs> можна вирушати. От і світанок не забарився, яка ж краса, настрій класний, небо неймовірне, музика в навушниках і знову улюблений вокзал. От ми вже в офісі, п'ять мітингів і потім обід в столовці, кава з колегами, де вони п'ють, а я просто йду подихати і поспілкуватись. Ще трохи працюю і от вже час вирушати додому. Забираю маленького із садочка і нарешті можна перевдягнутись в свою улюблену сіреньку піжамку. Як же добре вдома! Підписуйся на канал.